今天对我说什么，你就要记得这么做。
Я не ваша полонянка. Я тут для перемовин.
Ми можемо вбити когось іншого.
Чарльза ще треба знайти.
А хто казав про Чарльза?
Все моє життя — це брехня.
Таке життя не для тебе. Ми знаємо це.
Це все фігня якась. А попередити мене?
Ми оберігали тебе.
Офігенно! О, чорт, ні-ні-ні-ні-ні!
Ми зараз із вами мішень. Кілька місяців і їх уже усі бояться. Час і Брюсу попрацювати.
Я не хочу бути бандитом. А якщо я хочу робити те, що я хочу?
Про таких на Тайвані кажуть американці.
Люди, які стріляли у батька, спробують дістати мене.
Здається, ми обидва не знаємо маму.
Запитаєш у неї.
Я досі твоя мати.
Або ти відповідаєш, я наб'ю пеніс у тебе на лобі.
Або... Гаразд.
Круто, жінко, беріть своє.
Або не роби цього, жінко! Зупинись, жінко!
І котрий ти з братів, а? Кілер чи довбень?
Дій і йди до кінця.
Здається, ми обіймаємося вперше.
Можливо, ти помреш, тож можна і пообніматися.